Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу, постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову, і на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. В суботу рано, пакуючи вдома, я ти в подру з мою пшечука у кащом, отвірем дужом валізки, вкладам до ній убрання, сподні, кошульки, светр, білізне і скарпетки. Біоре теж щотечки до зембов, паста, шампон і мав ренчник. Кача теж пакує ще. Nie zapomnij o ładowarce do telefonu. Śmiej się i od razu ją wkładam. W końcu jesteśmy gotowe. Jedziemy pociągiem trzy godziny. Patrzymy przez okna. Pogoda jest ładna, świeci słońce. Jesteśmy szczęśliwi i trochę zmęczone. Kiedy przyjeżdżamy, idziemy do hotelu. W recepcji stoi miła pani. Dzień dobry. Mamy rezerwację na dwa dni, mówię. Na jakie nazwisko? pyta pani. Na nazwisko Kowalskam. Dobrze, pokój numer 12. Tutaj są klucze. Nadanie jest od 8 do 10. Dziękujemy, mówimy razem. W pokoju jest czysto i przytulnie. Stawiamy walizkę pod łóżko, otwieramy okna. W pokoju jest świeże powietrze. Chwilę odpoczywamy, i potem idziemy na spacer po mieście. Ulice są kolorowe. Вонський і певна Люці. Робімо здієнче, п'ємо каву в мавій кав'ярні. Катя купує почтувки для мами. Відчуваємо врасами до готелю. І стеж ми зменшені, але задоволені. Кладемо ще спати. І ми у лютшейшим дню. То бенді бенк на подорож. Частина друга. Польська з українським перекладом. Субота рано пакую ще вдома. У суботу вранці я збираюся вдома. Я йду в подорож з моєю у кашу Я йду в подорож зі своєю подругою касею. Отвіром дужом валізки. Я відкриваю велику валізку, кладем до ній убрання, сподня, кошульки, светер, білізне і скарпетки. Кладу туди одяг штани, футболку, светер, білизну і шкарпетки. Біоре теж штутечки до замбув паста, шампон і мавий ренчник. Беру також чітку для зубів. Пасту, шампунь і маленький рушник. Кася теж пакує ще. Кася теж збирається. Мові Не запомні у ладу до телефону. Вона каже: Не забудь зарядку до телефону, шмію і одразу я вкладам. Я сміюсь і одразу її вкладаю. В істеч ми готові. Нарешті ми готові. Їдемо почанком 3 години. Ми їдемо поїздом три години, патримо через окно, ми дивимось у вікно. Погода єдна світить сонце. Погода гарна, світить сонце. Єстесь ми щасливі і трохи зменшені. Ми щасливі і трохи втомлені. Кіди приїжджаємо, і йдемо до готелю. Коли ми, ми приїжджаємо, ми йдемо до готелю. В рецепції стоїть мила пані. На рецепції стоїть приємна пані. Дім добре, мама резервація на два дні. Добрий день! У нас бронювання на два дні, кажу я. На яке назвісько? Питає пані, на яке прізвище? питає пані. На назвісько ковальська. На прізвище ковальська. Добре. Покój номер 12. Тут сам ключ. Снідання є від 8 до 10. Добре, кімната номер 12. Ось ключі. Сніданок з 8 до 10. Дякуємо, мовимо разом. Дякуємо. Кажемо ми разом. В покою є чисто і притульне. У кімнаті чисто і затишно. Ставляємо валізки под вушку. Ми ставимо валізки під ліжку, отвіраємо окна, відкриваємо вікно. В покою є свіже повітря, у кімнаті свіже повітря. Хвілі відпочиваємо і потім ідемо на по місті. трохи відпочиваємо і потім йдемо на прогулянку містом. У ліце сон кольорове, вонське і певні люди. вулиці кольорові, вузькі і повні людей. Робимо зд'єнчі, п'ємо кави в мавій кав'ярні. Ми робимо фото, п'ємо каву в маленькій кав'ярні. Кася купує почтовки для мами. Кася купує листівки для мами. Вічором до готелю. Ввечері ми повертаємось до готелю. ми зменшені, але задоволені. Ми втомлені, але задоволені. Ходімо ще спати і ми у відчайшому дню. Ми лягаємо спати і думаємо про завтрашній день. Та бенді пінк на подорож це буде чудова подорож. Частина 3. Читання у природному темпі Субота рано пакує ще вдома. Я не в подруж з мою пшечуком каші. Отвірам дуже маліски. Вкладам до ній убрання, сподню, кошульки, светер, білізни і скарпетки. Біо теж чотечки до зембу, пастę, шампунь і маверанчник. Каща теж пакуєш. Мові не запомній о вадоварці до телефону. Śmieje się i od razu ją wkładam. W końcu jesteśmy gotowe. Jedziemy pociągiem trzy godziny, patrzymy przez okno. Pogoda jest ładna, świeci słońce, jesteśmy szczęśliwi i trochę zmęczone. Kiedy przyjeżdżamy, idziemy do hotelu. W recepcji stoi miła pani. Dzień dobry, mam rezerwację na dwa dni, mówię. Na jakie nazwisko? Pyta pani. Na nazwisko Kowalska. Dobrze, pokój numer dwanaście. Tutaj są klucze. Śniadanie jest od 8 do dziesiątej. Dziękujemy, mówimy razem. Pokój jest czysto i przytulnie. Stawiamy walizki pod łóżko, otwieramy okno. W pokoju jest świeże powietrze. Chwilę odpoczywamy i potem idziemy na spacer po mieście. Ulice są kolorowe, wąskie i pewne ludzie. Robimy zdjęcie, pijemy kawę w małej kawiarni. Kasia ja kupuje pocztówkę dla mamy. Wieczorem wracamy do hotelu. Jesteśmy zmęczeni. Але задоволене, кладемося спати і ми у людшечому дню. Тобенжімпіньк на подруж. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Сподіваюсь, вам сподобалася історія, і ви повторили нові слова. Якщо ж хочете потренуватися більше, переходьте в мій інстаграм. Там вже чекають тести до цього уроку. До зустрічі в наступному відео, Па-па!